Так, оце примір такої вигрузки. Не сложно, він такий середньої сложності. Провод, забор. Нам треба подати сюди. І якби ми короткими чалками під проводом виводимо кирпич і через другу сторону заводимо. Отак там. Іде воно все мимо навеса. Ну, поближе до себе можна взяти, щоб не цеплять навес, не цеплять дерева. І отак раз. Проходимо. Тут ось опять упирається провод в кран. Ми кран опускаємо, і в нас є ворота. І ми свободно зараз у ворота зайдемо. Зайдемо і заведемо куди треба чоловіку. Якби понятно, якщо ми можемо це зробити, то ми це зробимо. Якщо ні, то, то ні. Ну, провода ще буває піднімаємо. Так, вирівняли стрілу і в ворота заводимо собі спокійненько. Тут тепер у нас зазор дозволяє. Бо якщо б ворот не було, то між проводами і забором розстояние не дуже високе. І може б не влізло. Так що отак работаємо. Такі сложності, ну, желательно, конечно, якщо є якісь варіанти сложностей, то предупреждать або бути готовим, що, ну, будемо вигружати просто тут на вулиці, не заморачуясь. Ну, либо, либо щоб ви допомагали зам... зробити всі ці заморочки.